Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє, що у вересні американські роботодавці створили додаткові 254 тисячі робочих місць, що свідчить про стабільність ринку праці у Сполучених Штатах Америки. Приріст найму минулого місяця виявився набагато більшим, ніж очікували економісти, і різко зріс у порівнянні з 159 тисячами робочих місць, які були створені у серпні цього року. Рівень безробіття падає другий місяць поспіль, і він сягнув 4,1% у вересні, про що повідомляє Міністерство праці Сполучених Штатів Америки. Вересневий звіт про робочі місця свідчить про значне зростання попиту на робочу силу на початку осені, сказав Білл Адамс, головний економіст Commercial Bank. Економіка Сполучених Штатів Америки в 2024 році демонструє стійке зростання навіть на тлі уповільнення інфляції і наближення її до цільового показника Федерального резерву. Економісти очікували, що агресивна кампанія Федерального резерву з приборкання інфляції, підняття процентних ставок 11 разів у 2022 і 2023 роках спричинить рецесію. Однак економіка продовжувала зростати навіть попри все більшу вартість позик для споживачів і підприємств. Звіт про робочі місця за жовтень, який уряд опублікує за 4 дні до дня президентських виборів, ймовірно покаже менш оптимістичну ситуацію через наслідки урагану Хелін і страйк працівників авіаційних підприємств Boeing. З наближенням президентських виборів 5 листопада економіка стає все більш важливим питанням для виборців і, власне, ми також, коли обговорюємо ті чи інші соціологічні опитування, ми акцентуємо вашу увагу на тому, що для американців в пріоритеті є питання економіки і, звичайно, тема безпеки кордону та нелегальних мігрантів. Тому, власне, такі звіти, вони будуть відігравати важливу роль в контексті виборчих кампаній того чи іншого кандидата на посаду президента США. Попри стійкість ринку праці, чимало американців розчаровані високими цінами, в середньому на 19% вищими, ніж вони були в лютому 2021 року. Тоді почалась різка інфляція, коли економіка з несподіваною швидкістю та силою відновилась після пандемічної рецесії, що спричинило серйозну нестачу товарів і робочої сили.
Невдоволення громадськістю, інфляцією та економікою за президентства Байдена та віце-президентки Гарріс, кандидатки на посаду президента США від Демократичної партії, може зіграти на користь колишнього президента США Дональда Трампа, кандидата на посаду президента США від республіканців на виборах у листопаді. І тут, якщо ми повертаємось до передвиборчих заходів Дональда Трампа, то, власне, він активно зазначає тези, так, які стосуються економіки, що висока інфляція, знищення робочих місць, і він намагається довести електорату, що за його президентства економіка була в набагато кращому стані. Водночас, коли ми говоримо про Камалу Гарріс, то вона в межах своїх передвиборчих заходів говорить про ті досягнення, які були здійснені за адміністрації Байдена, і також акцентує увагу електорату на економічному плані, так, економіці можливостей, як це називає Камала Гарріс. Далі «Голос Америки» зазначає, що економіка США, найбільша у світі, зростала стрімкими річними темпами з квітня по червень цього року завдяки споживчим витратам і інвестиціям бізнесу. За прогнозами, показник річного зростання виробництва може сягнути на рівні 2,5-3%. Минулого місяця домогосподарства країни збільшили свої витрати в роздрібних магазинах, рівень звільнень майже рекордно низький, як і кількість людей, які звертаються за допомогою по безробіттю. Ось така інформація була опублікована виданням «Голос Америки» і яка стосується ринку праці, так, і це пов'язано з рівнем безробіття, який знижується у Сполучених Штатах Америки, враховуючи створення робочих місць. І, власне, тут запитання стосується того, як в першу чергу Камала Гарріс, віце-президентка, зможе використати ось цю інформацію так для того, щоб довести американцям про ефективність тої політики, яку проводить адміністрація Байдена, до якої вона є приналежною. З приводу Трампа, то він, знову ж таки, очевидно, буде продовжувати наполягати на тезах, що за його президентства економіка була в набагато кращому стані. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!